Шановні студенти, ви чуєте, оголошено був сигнал повітряної тривоги, тому відповідно до інструкції ми зараз з вами організовано збираємося, покидаємо приміщення і йдемо в укриття.
Зачувши сигнал тривоги, першокурсники спеціальності кібербезпека залишають аудиторію та разом із викладачкою спускаються в укриття. Лекцію з етнографічних особливостей української культури продовжують вже тут.
Скажіть мені, будь ласка, на вашу думку, щоденна їжа українського селянина, що складалася? Щоденна. Сало цікаво, особливо під час посту, так?
У великій лекційній чути викладача краще, аніж в підвалі, говорить студент Даниїл Парначов.
Якщо це цілий поток, то тут дуже багато людей, я думаю, вони всі не поміщаються в одному приміщенні. Тобто хтось сидить там, там, і взагалі той, хто далеко сидить, то він може, ну, не все дочувати. Отак. Але в цілому пара йде звичним ходом.
Обговорювати почуте, робити висновки, дискутувати – все це робити краще під час живого спілкування, пояснює студент першого курсу Ростислав Сула.
Програмірування. От, ми там обсуждаємо, чим тот цикл відрізняється від того.
Від початку навчань минув місяць. Та ці студенти знають, як діяти правильно, аби і знання отримати, і себе убезпечити, розповідає їхня викладачка Ірина Стадник.
Це студенти першого курсу, які тільки прийшли на навчання і вже їм доводиться працювати в таких важких умовах. Дистанційна освіта, безумовно, має свої позитивні моменти, але коли студенти працюють офлайн, є можливість побачити відгук, можна побачити їх реакцію, відповідно відкоригувати курс, звернути увагу на ті теми, які для них особливо цікаві.
Одночасно в університеті можуть перебувати до тисячі сімсот студентів, розповідає ректор університету Олег Григор.
Є відповідні групи студентів, коли батьки і самі студенти виразили бажання навчатися в онлайні. Це, як правило, там другий, третій чи четвертий курс, але це складає приблизно двадцять відсотків від груп. Розклад зроблений таким чином, що хтось навчається перша, друга пара, хтось навчається третя, четверта. І орієнтовно, ну, в університеті перебуває там півтори, можливо, тисячі, тисячу сімсот.
Ректор каже, всі вони спускаються в укриття під час сигналу про повітряну небезпеку. Загальна площа сховищ – тисяча двісті квадратних метрів. Їх облаштували, переобладнавши підвальні та складські приміщення. На черзі місце, де будуть проводити практичні заняття, говорить проректор з гуманітарно-правових питань Валентин Лазуренко.
Тут якраз зроблений вже косметичний ремонт, зроблена побілка. Відповідно, тут будуть у нас проходити практичні заняття для електриків. Тут це буде якраз нормально. Зараз йде процес висушування, відповідно, приміщення. І тут будуть розставлені парти, тут буде працювати, тут вже буде йти нормальний робочий процес.
Лабораторія теж розташована в підвальному приміщенні, говорить керівник сектору технологічних проєктів Сергій Рудницький. Тут студенти реалізують свої задуми.
Це і сучасні комп'ютери, три де принтер, паяльні станції, генератор частоти, осцилограф, мікроскоп та інші.
Тож, додає ректор вишу, ані процес навчання, ані процес набуття та формування навичок студенти вишу не пропускають. Вікторія Будавіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.